Щирі вітання вам всім. І сьогодні до нас на нашу гостину про волонтерські історії нашого маленького проєкту «Історії ніжинських волонтерів» розкаже родина Якубів. Це отець Михайло та матушка Дар'я. Я вас дуже рада бачити і цей проєкт, і саме ця історія про вас, це і вся наша подяка від нашої волонтерської спільноти за ту працю, яку ви робите на благо нашої країни, на перемогу. Ви є взірцем і прикладом для багатьох наших містян і наших українців, як такий приклад незламності, стійкості, такої безмежної віри і любові до людей, таких милосердних і таких щирих і чесних людей, їх небагато. Я дякую Богу за те, що в мене є така можливість обійматися з вами, спілкуватися, пити каву чи чай. І розкажіть про себе, розкажіть, чому волонтерство? Ви могли б займатися службою, як і більшість церков в Україні.
Я почну з самого початку. Мені сподобалося, що ви розкажіть про себе. Ми церковна сім'я. Ми життя своє віддали служіння Богові. А служіння Богові не буває без служіння людям. Служіння Богові не буває без спасіння людей. Найважчі хвилини люди ховалися в церкві. В найскрутнішу хвилину людина приходить до Бога, до церкви. І тільки тоді церква стає справжньою церквою, коли вона може протягнути руку допомоги, горнути, покрити покровом, тим більше ми Покровська церква, так? Покрити, допомогти, надати допомогу нужденним, сьогодні нашим воїнам, на кануні Святого Миколая, дітям і кожному, хто потребує цієї допомоги. А сьогодні такий час, що, напевно, кожен з нас потребує цієї допомоги, Божої допомоги.
Насправді про це можна дуже багато розповідати. Саме головне, волонтерство – це, мабуть, все-таки поклик душі. Поклик душі робити добро для того, хто потребує цієї допомоги. І потребує певний період часу, в певному місці і за певних обставин. Більше 30 років, майже 30 років ми в Ніжині, і практично із першого дня проживання в Ніжині якось так склалося, що ми опікувалися всіма будинками малозабезпечених, будинки престарілі, дітки з обмеженими відповідальностями. Але Завжди в храм приходили ті, як отець Михайло говорить, хто дійсно очікують якоїсь такої Божого захисту і людського захисту. Тому що називати себе церквою під золотими куполами і жити в повній розкоші, насолоджуватися від того, що ти маєш, втрачає сенс церкви. Церква, повноцінна церква, це коли ти дійсно віддаєш, допомагаєш і отримуєш від цього задоволення.
Я, продовжуючи, колись журналісти приїхали до нас, не буду називати, яке телебачення, кажуть, у вас волонтерський хаб. Я кажу, ні-ні-ні-ні, забудьте це слово. Ми церква. З великої букви. А вона включає в себе все решту.
За час війни ви об'єднали дуже багатьох людей, які зараз до вас приходять служити військовим. Вони плетуть сітки, вони виготовляють смаколики і найближчі сіла, навіть поросят вам привозять наші помічники з усього району. І як вам це вдається?
Перш за все, мабуть, вдається тільки завдяки тому, що вся робота ведеться прозоро. Це на сьогоднішній день надзвичайно важливо. Оскільки наше життя як на ладоні, оскільки вся ця допомога, яка від нас доходить хлопцям, вона доходить безпосередньо хлопцям в руки. А минула відправка в нас була, наша допомога поїхала до 60 підрозділів. Це не називаючи ту кількість підрозділів, до якої їдуть наші посилки щодня. Жодного дня немає такого, щоб ми не були на новій пошті, щоб ми не відправляли допомогу. І ця допомога не є віртуальною. Ця допомога не їде в штаби, які тоді десь комусь розподіляють, передають. Наша допомога, наше кредо, наша допомога безпосередньо їде тому, кому вона дійсно необхідна. І наша мета, і сьогодні буквально військові приїжджали, і вони говорять, ви знаєте, а в нас принцип. Якщо приїжджає допомога звідси від волонтерів, вона обов'язково повинна попасти на нульові позиції до хлопців, там, де вони дійсно вкрай потрібні. І, мабуть, це мотивує тих людей, які до нас доєдналися, об'єдналися, що це все робиться чесно, прозоро, відкрито, без будь-яких, не буду далі озвучувати речей. І, як я завжди говорила, якщо ми рятуємо життя хлопців там, ми рятуємо життя країни. Наживши певне багатство, ми втратимо все. А цінності повинні бути пріоритети, вибирати кожна людина для себе. І от саме для нас наші пріоритети, наші цінності – це збереження кожного життя нашого воїна, це збереження нашої країни, Ніжина, кожного міста і кожного села. І мені здається, якщо б всі на сьогоднішній день об'єдналися так, як це було в перший день війни, ми б уже давним-давно перемогли.
Ну, а я продовжую як священник. Написано у Святому Писанні: якщо Бог не будує, даремно старається будівельник. Все, що робимо ми біля церкви, все з Божим благословенням, все з Божою допомогою. І так воно інколи дійсно аж чемно, коли воно складається одне до одного, одне до одного, і розумієш, що Бог допомагає нам. А все, що ми маємо, все, буквально все, це є матеріалізована Божа любов. Бог любить нас, Бог любить українців. Сьогодні, в цей важкий час, коли питають, а де Бог? Бог з нами. І ми повинні бути з Богом. Оце важливіше. Ми з Богом.
Трішки хочеться додати, любов не ділиться, вона тільки примножується. І ось дуже часто ми відчуваємо це, настільки це відчувається, от коли ти з любов'ю робиш, з любов'ю віддаєш, з любов'ю просиш. Іноді дійсно просто давлять сльози. Коли я колись вже говорила, що
От розкажіть, поділіться історією, можливо, які...
я колись, було дуже багато таких випадків було. От, наприклад, відкриваємо якийсь збір. Я знаю, що цей збір надзвичайно важливий, критичний, який дійсно реально рятує хлопцям життя. І якось так пазли складаються, якось так, я кажу, таке складається враження, що так Господь бігає, ходить, десь там ззаді бачить і на ладоньки нам підносить саме тоді, коли треба, саме те, що треба. І от удається це все робити. І що саме цікаво, от минулого тижня у нас поїхала відправка 60 підрозділів. Запитів було не те, що багато, дуже багато. Були надзвичайно дороговартісні запити. Ми їх всіх закрили.
І так кожного разу,
І так кожного разу на сьогоднішній день, так, зараз буду плакати.
Давайте так, матушка, з 94-го року. Так? Не з 22-го.
Да, якось так завжди.
Бо ми привикли зараз рахувати, да?
скажімо так, коли нас особливо об'єднало для допомоги і підтримки.
Просто це починаємо відчувати, знаєте,
Да, дуже.
Єдність, так.
яскравіше це. А так, було з самого початку, Бог нам допомагав появитися в Ніжині, реставрувати церкву, допомагати дітям. А тепер допомагаємо воїнам. Але не зупиняємо допомогу і ближнім. Разом.
Отже, поділіться, можливо, згадаєте якусь цікаву історію, якою могли би з нашими глядачами поділитися, з нашими ніжинцями і всіма, хто буде переглядати це. Щось, можливо, те, що згадується от якась за останні ці 3 роки, що з вами трапилося.
У нас така рутинна Буденна, повсякденна робота, молитва. Здається, немає нічого в цьому особливого. Як на мене, то це і є інколи подвиг, оця рутинна робота. А вже цікаві історії приходять хлопці, приїжджають на ротацію, на відпустку. І вони вже починають розказувати цікаві історії, яких оберігає молитва, яких оберігають наші молитовники, яким допомагає допомога нашого Покровського батальйону. Тобто, по суті, я так думаю, і ну що розказати? Повсякденна рутинна робота, як на мене, це теж важливо. А вже хлопці приїдуть, вони будуть розказувати. Багато цікавого. Будемо наближати цей момент, щоб вони приїхали і нам багато чого цікавого розказали. Матушка, може, щось згадає.
Трішки, якщо можна додати, ми <clears throat> від початку війни Микола Лисенко з благословення отця Михаїла надрукували більше 17 тисяч молитвословів, котрі роз'їхалися по всій лінії фронту всім воїнам. Що саме цікаво, отець Михайло так скромнічає, не хоче договорювати, всі ці 17 тисяч молитвословів отець Михаїл потримав в своїх руках, підписав і благословив. І ці всі молитовники роз'їхалися на різні підрозділи, це безліч підрозділів, це тисячі наших воїнів. І що саме цікаво, навіть хлопці, які з першого дня війни там, вони приїжджають вже цей молитовничок такий затертий, затертий, затертий. І теж дуже цікаві історії розповідають. Навіть один із воїнів розказує, коли осколок пронизує його і зупиняється в цьому молитовнику. Він каже, для мене це було так, ну наче бумага, тоненький молитовничок, тоненька книжка. Осколок <clears throat> долітає і в молитовнику застріває. Яка залишається живий. Це, каже, було дійсно Господнє чудо. Безліч було історій, коли розповідали хлопці про наші автівки, які ви теж знаєте, це не є секретом. Дуже приємно те, що ми купили більше 30 автівок. Тьфу-тьфу-тьфу, дай Боже, щоб так було далі. Жодна автівка наших хлопців не підвела. Вони завжди рятують, вони рятують життя, вони вивозять. Навіть був випадок, коли військові приїжджають, вони кажуть, це не автівка, це чудо. Ми цю більше ми купляли нашим хлопцям. І каже, навколо всі машини погоріли. Ваша машина по центру, ну наче б її там якось урятувати, чисто по-людськи, нереально. Вона залишається жива, вона залишається ціла. І саме ця автівка врятувала десятки хлопців. І коли вночі отримуєш повідомлення, дякуємо за врятовані життя. І це настільки надихає, настільки спонукає на те, що ти робиш правильно і ти повинен це робити. Це не даремна наша робота, що ми далі працюємо.
Що б ви хотіли побажати всій волонтерській спільноті? З нагоди 5 грудня у нас буде Міжнародний день волонтера.
Єдності, сили духу, не втрачати віри в те, що ми робимо, ми на правильному шляху, ми робимо правильні дії, ми робимо милосердну роботу, яка дійсно реально рятує життя, спасає країну і будує майбутнє.
Хай ніколи не згасає любов. Любов в наших серцях, з любов'ю все ми робимо, трудимося, боремося, будемо перемагати. Бог є любов, написано в Біблії, з Богом переможемо. Волонтери, ваша любов тримає фронт.
Щиро вам дякую за цю розмову. Я дуже сподіваюся, що ми всіма своїми силами, да, кроками, всі такою складною і рутинною працею наближаємо, знаєте, як і кікімори, і сітки, які в'яжуться, нашу довгоочікувану перемогу. Я щиро вам дякую за вашу працю, і я теж хочу вас привітати з нашим Днем волонтера.
Спасибі, дякую, дякую, дякую.
Разом до перемоги. Дякую.
Дякую. Спасибі навзаєм. І ми вас вітаємо. Вітаємо за те об'єднання, за ту справу, яку робите ви. Адже ваша робота теж немаловажна в цій справі, тому що ми іноді робимо якусь таку більш фізичну роботу, але оця організація юридична, оці всі оформлення, допомога в оформленні всіх певних документів, вона має надзвичайно величезне значення. І коли ми до вас звертаємося за цією допомогою, це завжди робиться професійно, чітко, безвідказно, тому що ви теж знаєте, для кого ви це робите, і яка мета і кінечний результат нашої спільної праці. Дякуємо вам. Вас теж зі святом. Бережи вас Боже. Всім разом до перемоги.